Я можу тут коротеньку історію розказати. У мене був бізнес-тренінг дуже крутий у Алекса Лімського і Артема Нестеренка. І у нас була задача. Значить, в один із днів, бізнес-тренінг був, коучинг на 2 місяці. Один із днів вони нам сказали: залишайте, значить, свої речі тут в залі. І роздали нам всі, щось вони нам роздали, я не пам'ятаю, здається, розочки. Роздали нам розочки і сказали: ваша задача прийти через 3 години сюди, ми були в центрі Києва, і заробити гроші. Тобто ваша задача монетизувати.
Продати ці розочки, да, це троянди.
Не було задачі продати троянди. Вони просто їх роздали і сказали: робіть, що хочете.
Робіть, що хочете.
Значить, я розміняла, я прийшла з більшим букетом, там ще хтось, ще щось, там хтось з якимись грошима, хтось без грошей прийшов.
Ага. А як ти з більшим букетом прийшла? Що ти зробила?
І я просто підходила до людей і казала: давайте обміняємо, купіть у мене це, а я або там ще щось.
Дайте мені ще троянду.
Тобто я за 3 години, та ти що, я не знаю, скільки маю. Це було на Золотих Воротах, я там, і це був вечір, я там, не знаю, людей 20 поговорила. З кожним ти ведеш переговори. Це я так.
Гаразд, тебе є троянда, ти приходиш до одного і кажеш: купи троянду.
Дайте мені троянду.